Ну що ж, вчора пройшов сьомий день. Давайте прочитаємо задачу. День сьомий, лабораторні роботи. Ви дякуєте головоногим молюскам за допомогу та виходите зі сміттєущільнювача, опиняючись у знайомих залах дослідницького крила Північного полюса. Судячи з великого знаку з написом «Центр телепорту», вони, здається, досліджують телепортацію. Ви не можете не спробувати це самі та стати на великий жовтий майданчик для телепорту. Раптом ви опиняєтеся в незнайомій кімнаті. У кімнаті немає дверей, єдиний вихід – це телепорт. На жаль, здається, з телепорту витікає магічний дим. Оскільки це лабораторія телепортів, тут є багато запасних частин, інструкцій та діагностичного обладнання. Після підключення одного з діагностичних інструментів він корисно відображає код помилки Oh no, який, очевидно, означає, що є проблема з одним із тахіонних колекторів. Ви швидко знаходите схему тахіонного многовиду. Ваші вхідні дані для головоломки. Тахіонний промінь входить у многовид у місці, позначеному буквою S. Тахіонні промені завжди рухаються вниз. Тахіонні промені вільно проходять через порожній простір. Однак, якщо тахіонний промінь зустрічає розгалужувач, позначений кришечкою, промінь зупиняється. Натомість, новий тахіонний промінь продовжує рух зліва та справа від розгалужувача. Наприклад, дивимось, оце початок тахіонного променю, він іде вниз, і оце розгалужувачі. У цьому прикладі вхідний тахіонний промінь поширюється вниз від S, першого роздільника до того моменту, коли він досягне нього. Промінь вийшов, зустрів розгалужувач. Що ж далі? У цьому моменті початковий промінь зупиняється і з розгалужувача випромінюються два нових промені. Тобто він зустрічається з цим розгалужувачем, і ось цей промінь зупиняє своє існування. Створюються два нових. Ці промені продовжуються вниз, доки не досягнуть більшої кількості розгалужувачів. Угу, так вони порухались. На цьому етапі два розгалужувачі створюють загалом лише три тахіонні пучки, оскільки вони обидва скидають тахіони в одне і те саме місце між собою. Ось, таким чином. Цей процес триває доти, доки всі тахіонні промені не досягнуть роздільника або не вийдуть з колектора. Що таке роздільник? Це ось ці штуки, а виход з колектора – це досягнення краю карти нібито. Щоб полагодити телепорт, спочатку потрібно зрозуміти властивості розщеплення променя тахіонного многовиду. У цьому прикладі тахіонний промінь розщеплюється певну кількість разів, а саме 21. Проаналізуйте свою діаграму колектора, скільки разів промінь був розділений. Ось ми в коді бачимо цей приклад справа, щоб він нам допоміг пояснювати. Перше, що парсинг достатньо простий, це буквально двовимірна таблиця, ми її парсимо посимвольно. Кожен символ, що ми тут бачимо на початку, це буква S, це точечка і розгалуджувач. Для них я завів enum, який називається cell.
Ось він. Цей enum. Що цікаво про цей enum? По-перше, якщо можете побачити, у кожного значення в цьому enum є своє відповідне значення в типі byte у 8. По-друге, він дерайвить декілька різних трейтів. Наприклад, try from, copy, clone, default і isVariant. І наша двовимірна таблиця складається зі значень цього enum. І ця таблиця формується в функції parseInput. Вона бере input, тобто всю цю строку, розбиває по лініям, тобто створює 16 ліній. Кожну лінію сприймає як ітератор байтів. Тобто ось цей байт, потім ось цей, потім ось цей, потім ось цей, і отак воно ітерує по всій лінії. Кожен байт отримується по значенню. І ось це значення ми пробрасуємо в функцію tryFrom. TryFrom буде використовувати ці значення, які ми вказали, як відповідні для кожного варіанту нашого enum. Як він це робить? Він дивиться на байт, який йому прийшов на вхід, наприклад, точечка, і він дивиться, а який з цих варіантів має значення байтове точечку. Це варіант empty. І він повертає результат empty. Він і так іде, повертає empty, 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 потім зустрічає букву S. Він бачить, що цьому значенню відповідає варіант enum start. Потім він йде далі, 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 далі і доходить до третього рядочка, і там він зустрічає перший розгалуджувач. І він його перетворює на splitter. Ось таким чином ми спарсили всі клітинки функції parseInput. І ми їх всі збираємо в двовимірну таблицю grid. Далі нам треба знайти, де знаходиться оця літера S, щоб з неї почати пускати промінь. Ми це робимо за допомогою ітерації по гріду. Для кожної позиції, для кожної клітинки ми визначаємо, чи ця клітинка є стартом. Якщо да, то повертаємо цю позицію цієї клітинки як результат нашого пошуку. В результаті parseInput у нас на виході таблиця, тобто ось ця мапа, і координати точки старту. Куди потім йдуть ці дані? Вони потрапляють в функцію trace. Trace, як бачите, приймає на вхід двовимірну таблицю і оцю частинку тахіонну, да? І у цієї частинки, очевидно, є положення, яке ми пробросимо як параметр в її конструктор. Давайте подивимось на цю структурку. В неї є положення і в неї є timelines. Timelines – це з другої частини, ми потім ще роздивимося, як він працює. А поки що треба розуміти, що у кожної частинки є свої координати. І на початковому етапі trace, функція trace, Отримує одну частинку, яку воно буде дивитись, куди вона полетіла. Дивимося, як працює функція trace. По-перше, функція trace приймає типовий параметр S, який реалізує trait trace strategy. Trait trace strategy – це той trait, який я створив, щоб кожна частина задачі могла його визначити по-своєму, і ми могли б заюзати одну і ту саму функцію, але трішки її трішки твікнути, от трішки в різних місцях її поміняти поведінку, щоб вона працювала задля різних цілей. І от, як бачите, для першої частини ми пробрасимо структуру splits, яка реалізує цей trait, а для другої частини ми пробрасимо структуру timelines, яка теж реалізує цей trait. На реалізацію цього конкретного trait а ми подивимося пізніше. Подивимось на загальну структуру цієї функції trace. По-перше, ця функція trace ініціалізує дефолтний мутабельний state, який необхідний для вирішення поточної частини задачі. І, як бачите, він параметризується параметром S. Тобто це така частинка цієї функції, яку можна змінити. І різні частини задачі, перша частина і друга, по-різному ініціалізують свій мутабельний state. По-друге, вона створює два буфери – Multiverse і Next Multiverse. Multiverse зберігає в собі всі частинки, які доступні нам на конкретний поточний момент T. Next Multiverse – це такий буфер, який ми будемо заповнювати, і він означає, що це ті частинки, які будуть існувати на момент часу T плюс 1. Що трапляється далі? Ми кажемо, поки існують частинки в нашому поточному часі, в моменті T, ми ітеруємося і створюємо новий момент часу. Для кожної частинки ми дивимося, а що знаходиться попереду неї. Наприклад, попереду цього променя знаходиться розгалуджувач, а попереду цього променя знаходиться пусте місце, точечка. В залежності від того, що знаходиться попереду частинки, у нас трішки логіка міняється. Якщо попереду частинки пуста клітинка, то наша частинка може рухнутись вперед. Це означає, що в наступному моменті часу буде ця частинка, але пересунута вперед. Якщо попереду у нас пусто і нічого немає, і навіть немає простору, да, ми дійшли до краю карти, то ми вважаємо, що ця частинка знищується. І ми викликаємо в нашому мутабельному state і метод onParticleReachedEnd. Якщо ж, і це найбільш цікавий момент, попереду нас splitter, то ми кажемо, що в наступному моменті часу у нас буде результат функції split на цій частинці. Ця функція split створює дві частинки, які будуть існувати в наступному моменті часу. І також ми викликаємо метод onSplit на нашому мутабельному state і. Після того, як ми створили всі частинки, які будуть присутні в наступному моменті часу, ми кажемо: наступний момент часу тепер поточний.
І ми свапаємо їх, бачите? Після цього логіка повторюється далі. І до тих пір, поки всі частинки не досягнуть кінця карти. Подивимось тепер на конкретні реалізації нашого цього трейта Trace Strategy, бо буквально від нього залежить, яку задачу ми вирішуємо. А так як ми зараз вирішуємо задачу номер 1, ми подивимось на реалізацію структури splits. Що вона робить? Подивимось. Яке дефолтне значення цієї мутабельної структури? Я пишу derive default, і це означає, що на початку, перед тим, як ми просунулися вперед в часі, у нас жодного спліта не трапилося, жодного розгалуджувача ми ще не зустріли і жодних нових частинок ми не створили. Що ми далі робимо? На кожен спліт ця структурка даних просто інкрементує кількість сплітів, які вже трапились. І в кінці кінців результатом всієї задачі є значення цієї змінної splits. Це все. Тобто функція trace, коли ми в неї пробрасуємо тип splits, вона ініціалізує пусте значення splits, яке має значення 0, і на кожен спліт, який у нас трапляється, це значення інкрементується 1, 2, 3, 4 і так далі. І в результаті виклику цієї функції, в кінці кінців, у нас отримується результат. Це кількість сплітів, які ми зробили. Давайте тепер перейдемо до другої частини задачі. Завершивши аналіз колектора, ви починаєте ремонтувати телепорт. Однак, відкриваючи бічну частину телепорта, щоб замінити зламаний колектор, ви з подивом виявляєте, що це не класичний тахіонний колектор, а квантовий тахіонний колектор. За допомогою квантового тахіонного многовиду лише одна тахіонна частинка проходить через многовид. Тахіонна частинка обирає як лівий, так і правий шлях кожного зустрічного розщеплювача. Оскільки це неможливо, посібник рекомендує багатосвітову інтерпретацію квантового тахіонного розщеплення. Щоразу, коли частинка досягає розщеплювача, насправді розщеплюється сам час. В одній часовій шкалі частинка рухалася ліворуч, а в іншій – праворуч. Щоб виправдати різноманіття, вам дійсно потрібно знати кількість активних часових ліній після того, як одна частинка завершить усі свої можливі подорожі через різноманіття. У наведеному вище прикладі є багато часових шкал. Наприклад, є часова шкала, де частинка завжди рухалась ліворуч. Або ж ось часова шкала, де частинка чергувалася, рухаючись ліворуч і праворуч на кожному роздільнику. Або ж є часова шкала, де частинка опиняється в тій самій точці, де і тут, от в попередньому прикладі, але обирає зовсім інший шлях, щоб потрапити туди. У цьому прикладі загалом частинка потрапляє на 40 різних часових шкал. Застосуйте багатосвітову інтерпретацію квантового тахіонного розщеплення до вашої діаграми многовидів. Загалом на скільки різних часових лініях опиниться одна тахіонна частинка. Дивимось тепер в код. Подивимось, як структура Timelines вирішує нашу другу задачу. Вона дощеплюється в необхідних місцях функцію trace, а саме вона рахує, скільки таймлайнів пройшла частинка, коли потрапила до кінця нашої карти. Тобто, наприклад, частинка йде отак вниз, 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 доходить до кінця, І нам цікаво, скільки можливих таймлайнів взагалі могли привести частинку в цю точку. Давайте подивимося, як це робиться. Для цього ми подивимося на саму структуру particle. По-перше, вона створюється в одному екземплярі, в одному таймлайні. Тому, як я і казав раніше, у нас дефолтне значення таймлайну 1. І на самому початку функція trace, якщо ви пам'ятаєте, вона отримує на вхід список з одного елементу. Одна частинка в одному таймлайні. Коли ми рухаємося вперед, кількість таймлайнів, які нам необхідно було пройти до цього моменту, не змінюється, бо ми не створили двох таймлайнів. Якщо ж ми сплітимось, то у нас створюються дві частинки, які кожна з них має стільки ж таймлайнів, скільки було до створення цих таймлайнів. Тобто, ось тут у нас один таймлайн, і коли ми розділюємося, у нас тут стає один таймлайн і тут. Тобто у нас тепер дві історії, але у кожної з неї є свій власний один таймлайн. Коли ми рухаємося далі, бачимо, що ось тут створюється ще по одному таймлайну тут, тут і тут. Але коли ми бачимо, як розділяється ось цей промінь, то він теж розділяє по одному таймлайну вліво і вправо. Тому, якщо подивитись на кількість таймлайнів, то ось тут у нас один таймлайн, тут один, тут один, тут один, тут один, тут один. А тут спочатку один, а потім, коли розщеплюється ось цей промінь, стає два таймлайни, і потім один таймлайн тут. Для того, щоб подивитись, як у нас проходить цей сигнал зверху донизу, я думаю, що я додам логування, щоб подивитись, як це трапляється для наших таймлайнів. Ось тут, після того, як ми порахували наступний момент часу, я хочу вивести на екран те, що ми бачимо. Тепер запустимо наш example, щоб подивитися всі рухи, що зробили наші частинки. Як бачите, частинка вийшла з точки S і рухалася вниз з одним таймлайном. Після цього воно розділилося на дві. Кожна з частинок мала свій таймлайн. Дійшовши до нових розгалужувачів, кожна з цих двох частинок розділилась на дві. Але є особливість. Лише один таймлайн, починаючи зверху, довів частинку в цю позицію, і лише один довів частинку в цю позицію. Але в цю позицію частинку довели двічі. Один зліва направо, а інший справа наліво. Дивимося, як воно рухалося далі.
Знов розділилися. Тепер три таймлайни йдуть сюди, три сюди. Ці таймлайни рухаються далі. Після розділення бачимо, що сюди привело 4 таймлайни, сюди 3, сюди 3, сюди 1. Бачимо далі розділення. Промотавши до кінця, бачимо, що до кінця у нас дійшло. Один таймлайн дійшов до лівого крайнього позиції на карті, два до наступного через одну, а далі йдуть більші кількості таймлайнів, а буквально стільки таймлайнів, скільки відстань між буквою А і буквою К, плюс 10, і 2 по L. Я так сходу не скажу, скільки це, але ідея така, що сумарно виходить в результаті 40. Маючи це на увазі, подивимося, як ми мерджимо ці таймлайни. Тобто ми вже вміємо сплітити частинки, давайте подивимося, як вони додаються в наступний світ, да? Світ, який існує в наступному моменті часу. Ми пробігаємо по всім частинкам, які додаються в новий світ. Ми дивимося, чи є вже частинка на цій позиції. Якщо є, ми додаємо в її таймлайн новий таймлайн тих частинок, які ще дійшли до цієї позиції в цей же момент часу. Якщо ж немає частинки на цій позиції, це означає, що у нас нова частинка, і вона має бути в наступному кадрі з своїми таймлайнами, тому ми її інсертимо в наш список частинок. Всі частинки зберігаються у нас в відсортованому порядку. Тому ми, коли шукаємо, можемо швидко знайти частинку, чи вона є, чи немає в цьому списку. А також, якщо в нас не вийшло знайти, ми хоча б знаємо, в який індекс треба її вставити, щоб не порушити відсортований масив. І туди ми вставляємо. В принципі, ось ці дві структурки, які ми написали і реалізували Trade Trace Strategy, і необхідна можливість сплітити і створювати нові частинки і враховувати їхні таймлайни, і також заносити ці нові частинки в новий світ, і мержити частинки між собою в однакових позиціях, все це нам дозволило вирішити обидві частини задачі. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте коментарі, лайки, пишіть свої запитання, пересилайте свої гітхаби, доєднуйтесь до мого лідерборда в Advent of Code. Я посилання на нього маю в описі під відео. Дякую за перегляд. Веселого Різдва!